Всім привіт! Мене звати Оля, а це Олаф. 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 Ми ведемо YouTube канал та робимо огляди кемпінгів в Португалії. Сьогодні ми приїхали в кемпінг, який знаходиться неподалік від міста Sesimbra. Та давай дивитись, що тут є. А почну я, звісно, що з паркомісця. Ось так виглядає моя ячеєчка. <laughs> От. І ось тут одразу є електроенергія. Вона у цьому кемпінгу є по стандарту, тобто ти не можеш обирати з нею чи без, але ціни дуже приємні. Я сплачу сьогодні ввечері приблизно двадцять євро. Це за мене, за собаку та, звісно, що електроенергію. А при реєстрації мені видали такий от талончик на авто та ось таку карточку, щоб я проходила крізь маленькі ворота, якщо захочу вийти або поснідати, бо у кемпінгу є ресторан, який я ще покажу обов'язково. Зараз я прямую на ресепшн, тому що мені цікаво дізнатись, скільки буде коштувати орендувати тут е, ось такий будиночок. От, <laughs> такий смішненький. А, та я тут бачила будиночки побільше, які теж можна орендувати та приїхати просто автівкою. А, до речі, під'їзд до кемпінгу е, мені сподобався. Не ідеальна дорога, але будь-яка, будь-який караван, <laughs> навіть дуже старий, пройде. А ще дуже прикольно, зараз теж буду показувати, з кемпінгу відкривається вид на океан, а також можна не паркуватись у кемпінгу, а запаркуватись на парковці поряд. І там теж гарний вид та безкоштовно. Тільки подивіться на вид за моєю спиною. Ну це ж просто. Щоб я не заважала на ресепшені, мені видали листочок, на якому все написано. Написані всі ціни. А тут багато доволі, тому я обов'язково додам до відео переклад цього документу. Можна буде подивитись, які опції взагалі-то існують. От, а зараз пройдусь по основних моментах. Є найдешевші місяці і є найдорожчі місяці. Найдорожчі місяці – це липень і серпень. А далі подешевше вже буде червень та вересень.
а, з травнем. А от, а найдешевші – це зимові місяці та березень. Так от, а є такі опції, як малесеньке бунгало, це такий трикутничок, який я ще покажу. А побільше бунгало та бунгало на чотири особи. Також є пакет для каравану, є пакет для авто із палаткою та є е, варіанти для паркування мотоцикла. Тож, за караван, от в мене у пакет входить караван, місце для нього, електроенергія, дві особи. І це коштує в низький сезон чотирнадцять євро за ніч, у високий двадцять дев'ять. Якщо ви одна або один, <laughs> як я, то ще мінус двадцять відсотків за, за самотність. Підглядаю. Момент істини. Туалет. Насправді, як у багатьох кемпінгах, на жаль, це й не виключення, нічого видатного ми тут не побачимо. Тобто, звичайний, звичайнісінький собі такий туалет. От, отакі душові. Ну, типу, не фонтан, скажу чесно. Деякі екрани не працюють, от як цей, наприклад. А, от, з приємних моментів душових реально багато, тому вчора ввечері в мене не було проблем з тим, щоб потрапити до душу. От. І в цілому, ну, в цілому чисто. В цілому. <laughs> От. Але оця пліснява, звісно, як і всюди у Португалії, трохи розчаровує. От. Насправді, насправді, <laughs> добалакалась, як то кажуть. І насправді, коли я питала, чи можна мені познімати, мені сказали, так, можна, але кажи тільки щось гарне. <laughs> Я така, ну, звісно, мені подобається ваш кемпінг. <laughs> А зараз сказала щось таке не дуже гарне, одразу трохи мало не вбилася. Напор такий, що можна Зробити масаж <laughs> випадково тим набором. Так, ну насправді нам вже є з чим порівняти. У цьому кемпінгу також є будиночки, які люди орендують, місця, під які люди орендують е, весь час. Я ще не дізналась насправді, скільки це коштує, потім під відео просто напишу. Але одразу <laughs> видно, що тут, е, ну так, більш заможні люди лишаються, вони використовують ці будиночки як дачу і просто тут живуть влітку. Наскільки я бачу, теж все дуже різне. От є такий трейлер прикольний. Багато хто проводить інтернет, ставить стаціонарний кондиціонер. І видно, що ці будиночки тут, ну, прям роками. Тобто це, це така як, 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 як дача, але от прям люди, як таке містечко. От, я б так сказала, це от прям місто. Просто подивіться. Ну. І місто насправді величезне. Тобто я от зараз йду, і я розумію, що я, напевно, що на своїх підборах а, до кінця цього містечка сьогодні не дійду, тому що, ну, реально дуже велике. Дуже прям. Воно як вулицями. А, дивіться, тут навіть є а, нумерація будинків. Це для того, щоб інтернет е, <laughs> провести, тому що компаніям потрібно знати, е, що це за будинок. Прикольно, тут прям є вулиці та нумерації. Клас! Ну, це круто. О, який веселенький, веселенький. Прикольно. О, з мотоциклом. Дуже-дуже прикольно, мені прямо заходить максимально. О, я знайшла ще щось. Довго йшла і щось знайшла. О, я знайшла кінець цього містечка. Знаєте, що мені подобається? Ви знаєте, що мені подобається, звісно. Це як маленьке містечко, тихе, на березі океану, яке живе за власними правилами, за власним розкладом. І це, ну, це якось, Е, затишно. Мені дуже подобається цей затишний вайб. Всі дуже, всі ще більш дружні, ніж е, зазвичай. Я вже познайомилась е, з декількома місцевими. От, вони всі е, або з Лісабону просто приїздять на вихідні сюди, або з інших країн і живуть тут. Це прям цікаво, дуже цікаво. Е, та називають раєм це місце. Я розумію, чому. Тут так затишно, тут так якось все по-особливому. Знаєте, коли ти у великому місті, ти бачиш е, будиночки, але вони зазвичай за дуже великим парканом, і ти не знаєш, як там живуть люди, що їм подобається, який в них смак. А тут ти можеш просто блукати цими малесенькими вулицями та бачити, е, ну просто як на долоні, е, інтереси людини, її стиль життя. Все, абсолютно все. І це мені дуже імпонує. Ще прикольно, що я не переживаю тут за свої речі, я не закриваю кемпер. Зараз я просто пішла. От, я знаю, що все буде в порядку. А це от вже я дійшла до краю. Тут є навіть медпункт. Такі справи. А, що я дізналась? По-перше, зараз ми прямуємо в Лондрі, будемо прати білизну. Я тепер знаю, куди йти. Я думала, що я вже на краю кемпінгу, а це виявився тільки початок, і там ще мільйон будиночків. А ще в мене є ось така нова бумажка. А тут я зараз розкажу, скільки коштує... О, Олаф мене побачив. А скільки <laughs> коштує орендувати місце на місяць. Привіт, привіт. Ти скучив? Олаф. Олаф скучив. Чш, чш, тихо, тихо, тихо. Тихо, котику, тихо, тихо, тихо. Ай. <laughs> Мій солодесенький, мій солодесенький. Так от, на місяць, значить, у нас є такі ціни. двісті п'ятдесят три євро – це якщо одна я, наприклад, стану зі своїм кемпером, це буде двісті п'ятдесят три євро. А в цю суму включена вода та електропостачання.
Непогано, скажімо так, непогано. Далі. А, значить, якщо дві людини, а, теж двісті п'ятдесят три, тобто хлопці, хто зі мною? А, і якщо три людини, двісті сімдесят чотири, і так до шост, шост, шости, шість, до... Коротше, ще п'ять хлопців можу брати е, на борт і їдемо. А, так от, максимально це... А, максимально можуть жити шість людей, і це буде коштувати триста тридцять п'ять євро на місяць. Колись, колись давно. Олаф, перестань, перестань. Ти диви, що робиться, ти диви, що робиться. Колись давно у них була можливість орендувати нові будиночки. Це типу як бунгало, яке можна орендувати на місяць. І те, це коштувало, зараз таких немає. І це коштувало шістсот десять євро або сімсот п'ятнадцять. Це плюс козіння. Козіння – це кухня. От такі справи. От. Цікаво насправді. Дешевше, ніж орендувати квартиру. Ну що ж, будемо підбивати підсумок. У цьому кемпінгу є варіанти паркування для караванів, як у мене, та навіть трохи більших. Є можливість лишитись в авто з палаткою. Також можна орендувати бунгало різних розмірів та на різний бюджет. А найголовніший плюс цього кемпінгу – це відчуття. Насправді відчуття неможливо передати камерою, тому е, намагатимусь їх описати. У мене таке відчуття, ніби я потрапила до бабусі е, в село, де тобі дуже раді, але не треба збирати жука з картоплі. <laughs> Щось, щось таке. Тобто ти йдеш по ц-, по цим, тобто ти йдеш по цих вуличках, дивишся, як живуть інші люди. Вони так живуть близенько один до одного та дуже помітно, що дуже дружні, спілкуються між собою, вечори проводять разом і раді новим людям, які приїжджають. До мене приходили знайомитись прямо в караван, чи коли я щось питала на ресепшені, теж дуже відкриті люди. І я розумію, що якщо я буду тут з'являтись частіше, або якщо я, наприклад, тут поживу тиждень чи щось таке, то в мене реально з'являться нові друзі, які поділяють е, мої погляди е, на життя. А також е, абсолютно всі спілкуються англійською, тобто я не зустріла ще, от скільки я тут ем, спілкувалася з людьми, я не зустріла ситуацію, коли неможливо е, поспілкуватися англійською. Та здебільшого навіть між собою вони спілкуються англійською, я зараз про туристів, які тут знаходяться. Тому відчуваю себе <laughs> як вдома. Ну, так жартую, звісно, що. Але все ж таки, ну, тут дуже класно, і я ще, ще приїду, ще буду купатись в басейні, тому що сьогодні мені щось ліньки. От, ще е, спробую, що ж там в ресторані готують, тому що сьогодні теж в мене все було із собою. Але на майбутнє буду знати, що тут можна поснідати, можна повечеряти, можна, в принципі, не везти з собою продукти. От. Дуже зручне підключення електроенергії. Все класно. Мені прям зайшов кемпінг, просто шик. А якщо хочеш більше оглядів кемпінгів, пиши питання, які тебе цікавлять в коментарях, став лайк та підписуйся на мій канал. Давай втілювати мрії разом.